Я нажимаю на педаль, і вона витікає.
Марія Єлизавета робить фруктівницю з подрібленого пластику. Його засипають у екструдер. Всередині машини пластик нагрівається до 140, потім до 170 градусів. За цієї температури він плавиться, але не виділяє шкідливих випарів, каже майстриня. У вигляді рідкої субстанції дівчина наносить його на форму. Така фруктівниця буде єдиною в своєму екземплярі, адже робота ручна. Марія Єлизавета каже, процес простий, вона прилаштувалася до обладнання за 2 тижні. За роботою майстрині спостерігає п'ятирічний Андрій.
Я бы тут работала, делала вот такие штуки. Мне подобається. Очень. Я тоже хотела бы такое сделать.
Євдокія, як і інші чернігівці, прийшла на відкриття першої в місті майстерні з переробки пластику «Plastic Fantastic».
Ця майстерня, яка сьогодні відкрилася, вона покликана, по-перше, руйнувати міфи про те, що пластик в Україні не переробляється. Це один з міфів, насправді. По-друге, ми хочемо показати, що його пластик переробляти дуже просто, і що навіть діти, підлітки, студенти можуть це робити.
Це і eco-friendly, і виглядає досить стильно, можна використовувати для екстер'єру, інтер'єру. Робота екструдера дуже цікава, тому все, що виготовляється з екструдера, і це політ фантазії, нам дуже сподобалось.
Це наш улюблений демонстраційний інструмент. Він найширше показує, наскільки вторинний пластик легко знову використовувати і робити з нього не якісь примітивні речі, а речі якості кращої, ніж матеріал, з якого вони походять.
Цікаво, коли ти сам його зробив. Якщо ми зробимо самі його, то ми будемо використовувати вже ж.
Окрім фруктівниць і боксів, у майстерні продемонстрували пластикові плитки. Роблять їх у термопресі.
Щоб зробити такий лист, потрібно 3 кілограми пластику. Ось, і приблизно 40 хвилин, можете поважити його. Тобто це ось вже готовий виріб.
Доробки оглядає надзвичайний і повноважний посол Чеської Республіки в Україні Радек Матула, адже майстерню відкрили за підтримки Міністерства закордонних справ Чеської Республіки. У Чернігові посол вп'яте.
Мы видим, что здесь про эту проблематику думают люди. Мы, конечно, не хотим остаться безразличными к тем проблемам, вызовам, которые стоят перед Украиной, потому что Украина для нас очень важный партнер. И хотим хотя бы немножко помочь и финансово, может быть, больше еще вот опытом.
Юлія Кулик, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.